Чекали вже давно такої події, тому що давно не були з командою. Ну, в зв'язку спочатку з коронавірусом, тепер з війною. Відповідно, хотілося вже зустрітися з командою. В принципі, все нормально організовано. Стараються, бачу, хлопці стараються, віддаються на полі. Головне, щоб була самовіддача і щоб вони знали, <clears throat> за яку команду вони грають, за який клуб.
Сподобалось, цікаво. Перспективні гравці бачу. Бачу, що реально є можливість Карпат вийти в цьому сезоні в вищу лігу. Ну а ми будемо їх підтримувати.
Трішки більша мотивація, відповідальність, тому що ти бачиш, скільки людей підтримує цей клуб, ти розумієш, що це за клуб, які задачі стоять перед клубом і перед футболістами, і тому мотивація просто зашкалює, і потрібно виходити і все доводити на футбольному полі.
Ну, мені сподобалось, хотілося б частіше, але залежить від нас. Треба привід якийсь, щоб все у нас вийшло і зібрати вболівальників вже після виходу в прем'єр-лігу. Дуже хочеться порадувати вболівальників і всіх, хто вболіває за такий клуб, за такий гранд, як Карпати.
Знаючи, які палки у нас уболівальники, то низький їм уклін. Також хочеться подякувати нашим воїнам. Шкода, що нікого не було з наших захисників. Теж би хотілося їх побачити, але будемо старатись на футбольному полі робити їм приємне. Ну і хочеться побільше вболівальників, щоб ще було.